Привіт! Раз ви мене бачите, значить я вас порадую черговою розпаковкою і розповіддю про черговий фотоапарат. На цей раз це фотоапарат Sony DSC H20. Не дивлячись на те, що коробка нібито здорова, проте сама камера невелика. Вона за розмірами як Nikon L610 або камери Canon серії PowerShot SX. А ви їх бачили, вони є невеликі. Ця камера з Польщі, тому тут є деякі нюанси. Що ця камера може? В неї матриця на 10 мегапікселів, тобто матриця формату SSD. І це класно, як я пересвідчився, матриця SSD набагато краща за CMOS матрицю, тому що менше шумів і більша деталізація фото. У неї 10-кратний оптичний зум і, здається, 10-кратний електронний. Проте електронний, на жаль, не є дуже коректний, хоча ним теж можна користуватися за рахунок того, що тут класна система стабілізації, допустимо, проте вже видно пікселізацію. Краще користуватися лише оптичним зумом, він тут 10-кратний. Є тут інтелектуальна система фотографування, також розпізнання посмішки. Ну, посмішку треба так доволі класно <laughs> посміхатися, щоб камера розпізнала і зробила. В комплекті батарейка ось така. Це доволі популярна батарейка, і вона, от якщо взяти мильнички, то найбільше зустрічається саме ця камера. Full HD 1080. Не звертайте на цей шильдик увагу, це просто якість фотографій прирівнюється до Full HD 1080. В принципі, все. Далі приступимо до розпаковки, що йшло в заводській комплектації. До речі, не знаю чому, але не російськомовних нормальних, не англомовних нормальних відео про цю камеру немає. Певно, тому що вона давно випускалась, можливо, її пропустили просто увагою, не знаю. Проте, ось це буде перше україномовне відео про цю камеру. Так, заводське пакування тут уже не таке повне, проте збереглися всі основні інгредієнти, скажімо так. Ось так виглядало на початку розпакування. Тут мали бути інструкції. Інструкції є, не переживайте, вони тут всередині. Так їх склав власник. Значить, тут іде ось така зарядка. Зарядка специфічна, вона не має ніде ніяких портів під дроти. Тут просто висувається такий тип розетки. Це тип розетки призначений під азіатські в основному варіанти, тому потрібен перехідник, аби скористатися ним у наших умовах. Проте вона доволі компактна. Далі Ось такий шнур. Цей шнур доволі дорогий навіть у теперішній час, тому що тут специфічна система йде передачі даних. Її придумала суто Sony для себе. І більше ні в яких фотоапаратах вона не використовується. Також це комбінований шнур. Тут також можна використовувати для перегляду фото і відео на телевізорі, причому телевізор, як ви бачите, це ще старого зразка. Потім батарейка, як я казав, NP-BG1, вона досить популярна і тримає більш-менш нормально. Якщо вона не зношена, то відео, по крайній мірі, мені вистачало на час 20 у камері DSC HX10. На цій камері, думаю, не менше, тим паче тут відео не 1080, а 720p. Ось така, значить, батарейка. Потім ось ці інструкції, що я вам казав. Інструкція на англійській мові. Тут є що почитати. Ну, як завжди, виробники пишуть багато, проте мало хто їх читає. В основному, ага, добре, і відклали в бік. Є брошурки по рекламі, як завжди, від Sony. Ось такі вони. Що тут можна придбати було на той час для цієї камери. Ну і не тільки для цієї камери. Тут усі варіанти товарів, які випускались на той час. І, власне, диск. Диск з програмним забезпеченням теж є присутній. Тоді це було популярно. Тут ще власник поклав ось такий від SanDisk M2 адаптер. Це під карти специфічні, розрахований цей фотоапарат, використовується лише в ньому. І тому тут можна використовувати карточки інших виробників, через перехідник встановлювати у цю фотокамеру. Ну і тепер розповім власне про цю камеру. Значить, для порівняння у мене є W5 Sony, так що ця камера не є великою. Вона виглядає майже як Sony W5, клас мильничок. Ось вона легко поміщається на руці. Як я вам і казав, вона нагадує Nikon L610 або Canon PowerShot SX. Її зручно тримати. Тут от такий хват зроблений і вона класно лежить в руці. Проте, коли будете робити відео, зверніть увагу, тут є мономікрофони і як ви тримаєте камеру, тому що ви можете запросто перекривати пальцями звук мікрофону, і тоді, коли будете записувати, можуть виникнути проблеми. Значить, спереді є ось така кришка. Тут придумали кришку, і лінза тут від Carl Zeiss.
Класна лінза, як показала вона себе у практиці. Зверху звичайний спалах, він відкривається механічно. Спалах я не перевіряв. Монодинамік, як казав, інфракрасний датчик для зйомки ввечері, 10,1 мегапіксель. Тут прорезинена така вставочка і камера класно лежить в руці. Значить, і оптика це основна. Тут Carl Zeiss і вона світлосилою 3,5 4,4. Доволі світлосильний, якщо по міркам брати мильничок. І короткий розбіг світлосили до того ж 3,5 4,4. 3,5 на ближньому кільці, 4,4 на дальньому. І фокусна відстань від 6,3 до 63. В перерахунку я напишу, скільки це, тому що зараз я не пам'ятаю. Значить, справа нічого нема. Зліва красується напис 10-кратний оптичний зум і марка фотоапарату. Зверху тут є клавіша, яка вмикає функцію Smile, тобто камера реагує на посмішку і сама автоматично фотографує. Клавіша ввімкнути-вимкнути, клавіша спуску затвору, вона відповідає за фото і відео, тут вона одна, джойстик зуму і колесо вибору режимів. Тут режимів небагато, окремо відеорежим, який не можна використовувати у режимах будь-яких інших, лише окремо є свій. Є режим мануальний, є режим програмний, інтелектуальний, найпростіший, тобто ви просто нажимаєте кнопочку, нічого не шукаючи в менюшки, і сценарії, все. Далі колесо не рухається. Показано просто ось такий півмісяць, що далі рухати не можна. І до того ж ця кнопка в якомусь такому типу захисті. Вона рухається з фіксацією, проте покрита якоюсь плівкою. Далі основний дисплей. Дисплей тут на 230 тисяч кольорів, 3 дюйми, як завжди. Класне місце для тримання. Ця камера добре лягає до рук. Нехай буде, що вона така товста, проте вона дуже класно лягає до рук. Тут же пасок можна чіпляти, місце є. Клавіша для перегляду відзнятого матеріалу. Внизу кнопка видалення того, що не потрібно, кнопка меню, далі джойстик повноцінний, посередній кнопка ОК, уверх дисплей. Тут параметри на дисплей можна виводити різні або відключати. Уліво макро, з макро тут є нюанси, я пізніше розповім. Униз відстрочка фотографування і управо це режими спалаху. Знизу штатив Ось тут дещо збоку, і це класно, тому що якщо не широка платформа, то ви можете запросто міняти акумулятори і карти пам'яті. Тут продумано добре. Напис красується, до речі, даний фотоапарат випущений у Японії. І зліва тут от місце для карт пам'яті і для батарейки. І, власне, ось цей специфічний роз'єм знизу, який нічим не прикритий. Карта пам'яті тут доволі специфічна, вона йде ось така. Тут конкретно від Sony на 1 ГБ Memory Stick Pro Duo. І ці карти пам'яті не зустрічаються більше ніде. І вставляємо акумулятор і далі підемо по меню. Акумулятор вставляється не відразу, тому що тут трошки заважає неправильно, можливо, зроблений ось ця педалька. Ну, по крайній мірі, я з цим стикнувся. Все. Сама кришечка тут закривається класно. Все, вмикаємо камеру і підемо далі по меню. Перше ввімкнення і повідомляє про карту пам'яті. Потрібно просто нажимати ОК і далі все працює. Як бачите, теж ловить фліки, хоча тут і встановлена система PAL. Значить, дисплей. Ось тут можна регулювати, що саме буде на дисплеї у вас. Інстаграм може бути, може бути ось такий режим, може бути нормальний режим. А можна все вимкнути. Тоді просто буде у вас дисплей із піктограмкою фокусів. Макрозйомка. Макро можна авто зробити, можна примусово. Якщо авто, то ось камера мала би сама розпізнавати, що це є макро. Ну от вона це робить, проте не показує кнопочкою, що тут зараз працює макро. А якщо встановити макро ось таке, є піктограмка. І тепер ось, будь ласка. Значить, йдемо перше по джойстику. У ліво це макрозйомку, вверх, як я показав, це дисплей. Вмикає, вимикає різні функції. У право ви користуєтеся спалахом. Далі вниз, це я вам, як я й казав, це значить відстрочка фотографій 10 секунд і 2 секунди тут є. Далі у мене тут режим програмний стоїть, і я вмикаю меню. Меню тут доволі просте. Перший пункт вибираєте, яка саме картинка має бути. Вона може бути 4 на 3, тут і на 10 мегапікселів, 5,3 VGA.
Далі 8 мегапікселей 3,2, 7 мегапікселів 16,9 картинка і 2 мегапікселя 16,9 картинка. Далі режим один кадр, серійна зйомка і далі по брекетингу, можливо, ще зйомка. З плюс-мінус експозицією 3, 7 і одиничку. Далі, власне, експозиція, вона тут керується від мінус 2 до плюс 2. Потім йде ISO. ISO можна автоматично, мінімальний ISO 80. І, до речі, так як тут матриця SSD, тут присутній цей ISO, проте у фотоапаратах Sony із матрицею CMOS мінімальний ISO це 100. Тут 80 і це класно. ISO йде тут від 80 до 800. Якщо переведете в режим авто, то автоматично піднімається до 1600, проте ви не зможете керувати цим ISO. У вашому розпорядженні лише ISO до 800. Проте тут матриця 1 до 2 третіх, і вона SSD і має 10 мегапікселів, тому вище 200, ну, максимум 400 я її не рекомендую піднімати, тому що полізуть сильно шуми. Далі баланс білого, як у всіх, автоматичний або вибор режиму, сонце, хмари, флюоресценти, лампа розжарювання класична або спалах, коли працює, і потім є два варіанти своїх налаштувань. Далі йде фокусування, власне. Фокусування тут є мульти, центральне, по точці і далі ще фокусування на конкретну дистанцію 1 метр, 3 метри 7 або безкінечність. Потім йде експозиція, вона тут є мульти, є центральна, є так само точкова. Потім режим посмішки. Ось ця клавіша посмішка, а ось цей режим відповідає, наскільки ця посмішка має бути широкою. Ну, встановив на мінімалку, і то треба доволі добре шкіритись. Режим розпізнання облич. Далі експозиція плюс-мінус 2, потім червоні очі уникнення, якщо ви користуєтеся спалахом, можуть бути автоматичні, ввімкнені або вимкнені. Ось їхній фірменний режим DRO, так називаємо DRO, стандарт, DRO+. Він допомагає робити класніші фотографії, я це перевірив, дійсно так. Потім кольорова гама нормальна, Vivid, Sepia і чорно-біла. Потім йде регулювання певних властивостей. Контраст плюс-мінус або стандарт, Світло плюс-мінус або стандарт. І далі режим стабілізації. Стабілізація тут вже чудова. На відміну ось від W5 2005 року, тут, я так зрозумів, початковий рівень стабілізації, що вони ще в розробці. Стабілізація йде чудово, і навіть коли робите відео, відчувається, що вона працює. Стабілізація йде, я так зрозумів, оптично, тому що відбувається в деяких варіантах такий стрекот. Значить, ця режим стабілізації може бути автоматичний, може бути просто включений, може бути вимкнений. І далі ось з'являється такий чемоданчик, це додаткові налаштування. Це підсвітка, авто або вимкнена. Далі лінії розмітки, вони можуть бути ввімкнені, вимкнені. До речі, фотоапарат із Польщі, як я казав, і української, і російської мов тут нема. Тут є англійська і ще деякі європейські мови. Це зум електронний тут можна у смарт, можна просто увімкнути і можна його вимкнути. Далі з лінзами. З лінзами тут цікава ситуація. Коли вона вимкнена, корекція лінз, ви можете користуватися режимом макро. Якщо ви вмикаєте один із варіантів, широкий варіант, телелінза або close-up, то макрозйомкою ви скористатися не зможете, тому що ввімкнений один із цих режимів. Режим OFF, значить камера працює в стандартному режимі і тоді може працювати. Якщо ввімкнути, припустимо, режим теле, ось камера переходить в телережим, так званий, і тоді працює лише у режимі зуму. Потім йде автоорієнтація, це фотоапарат дивиться, як ви переклали його по чи горизонтально, чи вертикально, залежно від цього він адаптується і робить вам фокусування. Так, далі ось є молоточок і ключ. Тут можна налаштовувати звукові параметри. Далі мова. Мова, як я казав, тут є лише англійська, французька, іспанська, італійська і якісь різновиди азіатських мов. Все. Function Guide – це буде додатково вам допомагати, коли ви рухаєтесь по менюшки. Ініціалізація, краще не чіпати, це, я так зрозумів, заводські налаштування. Demo Mode показує вам демонстрацію певних роликів, коли ви робите. Далі компонент HD 1080. Це варіант виводу на екран інформації в SD або HD. Відеовихід. От бачите, тут відеовихід стояв NTSC, тому йшла ось цей строк. Переводимо в PAL і White Zoom Display. Його можна вимкнути, його можна вимкнути. Це який огляд буде самого дисплею. Далі стосується карти пам'яті. Форматування, припустимо, форматуємо. Окей, відбулось форматування. І далі все, що стосується карти пам'яті, інформація. І часовий пояс. До речі, ця камера випущена у квітні 2009 року. Ось режим сцен. То тут з'являються сцени. Це ISO, портрет, спорт, далі панорама, нічний портрет, феєрверк, сніг, пляж, їжу і вечірня зйомка. Easy – це взагалі автоматично камера розпізнає, що робити, і робить свої дії. І при цьому дуже великі написи йдуть. Якщо перевести в режим інтелектуальний, значить знову ж таки камера автоматично вмикає певні режими і робить все на свій лад. Проте, не дивлячись на те, що режим автоматичний, в більшості випадків працює доволі коректно, можете ним користуватися сміливо. В принципі, ось це все меню. В мануальному меню зараз я вам покажу, що тут можна вибирати. В мануалці можна вибирати шатер. Він тут працює від максимально 1/2000 до мінімалки 30 секунд. І тут можете вибрати клавішу рухом вліво-вправо діафрагму. Проте діафрагма дуже залежить від вашого зуму. Якщо зум мінімальний, то ви можете вибрати або 8, або 3,5. Якщо зум, припустимо, посередині, то мінімалка вже 4 або 9. Про фотоапарат розповів вам. Нічого страшного тут немає, все доволі просто в принципі. І менюшка проста, тобто не обов'язково української або російської мови, можна розібратися один раз і потім навіть не лізти сюди, тому що попросту немає чого там шукати по цій менюшці. В основному камера розрахована на автоматичні режими. Мануалкою ви навряд чи будете користуватися, тому що вона тут доволі примітивна.
Зараз веду відео на камеру Sony DSC H20. Тут вона записує в форматі 720p. Все здійснюється повністю автоматично.
На екрані прикольно, в принципі, класно вимальовує картинку. Є режим стабілізації. Ось так виглядаю я. Оптика Carl Zeiss. Світлосила 3,5, 4,4, якби класно. І відстань фокусна 6,3, 63. 10,1 мегапікселя. Ну, якби всі параметри кльові. SSD-матриця тут стоїть. Правда, звук записую в монорежимі. Проте, я думаю, що все одно повинно бути класно, так як вже скільки матриць я брав SSD до 10 мегапікселів, і вони всі, в принципі, писали дуже класно. Ось зараз контраст спеціально подивимося, бо Sony боїться контрасту. Зазвичай я виходив темний, а зад виходив світлий. Побачимо, як ця камера спрацьовує. І ось так вона працює в режимі стабілізації. Показана навіть рука і режим ON. Зараз спробую ще режим макро. Настільки близько може спрацьовувати режим макро. Ну, в принципі, вроді би класно. Відділяє перед від заду, здається би. Ось вивожу наверх, відразу фокусується на небі, на хмарах. Ось тут хмари темні, зараз побачимо. О, ось такі хмари. Тут сонце десь ховається. В принципі, здається, класно. Ну, побачу потім на факті, як вона пише відео.
Ну що ж, власне, мої висновки про камеру Sony DSC H20. Рекомендую. Якщо коротко, рекомендую. Із фото і відео ви вже побачили, що ця камера може. Фотографії я показав до корекції і після корекції, так що бачите, що допускає фотографія легку корекцію, не дивлячись на те, що тут JPEG. Проте, як я і казав, SSD-матриця вкупі із невеликою мегапіксельністю дозволяє робити такі речі, які не дозволяють робити матриці CMOS із своїми 16, 20, 14 мегапікселів. Тобто SSD-матриця робить фотографії, які є дуже гнучкими у постобробці. До того ж, фотографії, як ви побачили, якість їхня класна, шумів мало. Навіть у вечірній час я фотографував, і SSD-матриця не допускає такої шумності, як матриця CMOS. Не знаю, з чим це пов'язано, проте це вже не перший фотоапарат, який це доводить.
Фотографії, як ви бачите, різкі, якісні, деталізовані, немає каші, як є фотоапарати. Вроді, здається, фотографуєш навіть день, а все одно задній фон — це сплошна каша пікселів. Тут з цим все нормально. Оптика Carl Zeiss підтвердила те, що вона Carl Zeiss. Система стабілізації класна, на любій дистанції ви можете сміливо робити фото. Відео 720p, проте воно не є таке деталізоване, тому що тут, певно, йде черезстрокова система запису, і воно, на жаль, не є такої якості, яку б я хотів бачити. Монозапис звуку, звук більш-менш нормальний. Проте це Sony, тому із звуком у них взагалі все класно. Режим інтелектуальний працює відмінно, режим макро, якщо не ввімкнути якийсь варіант лінзи, працює, він фокусується. Як ви бачите, там я павучка сфотографував, гілочку від ялинки, квіточки, і вона фокусується класно, і до того ж в неї ще й з'являється класне боке із такими кружечками. Це мене здивувало і водночас чудово. Тобто боке присутні. Пробував кілька робити фотографій в режимі макро на дальніх відстанях, проте можливості ось цієї Sony W ця камера не повторила, на жаль. Тобто тут у W5 якась специфічна програма, яка дозволяє робити те, чого вже не дозволило зробити ось цій Sony. В цілому камера крута, рекомендую до покупки, вона невеличка, зручна і стане вам в пригоді. Мені вона сподобалась. Мінімум налаштувань взагалі будь-яких і при цьому максимум результату.